Вітаю вас, мої любі підписники. Ви звикли бачити мене завжди в хаті, таку нафарбовану. А зараз дивіться, які в мене руки, нігті. Я завжди так працюю на огороді, тому що я багато роблю роботи. Сьогодні пересадила, розсадила три корчі юки. Тут мене будуть дуже гарно в, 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 по цьому по, вдоль хати. І так само багато чого попересаджувала. Тут, мабуть, і не видно. Таку красу рябеньку посадила біля катічки. Ось так. Тобто стараюся, щоб було гарно. І, звісно, праці потрібно вкладати дуже багато, щоб ділянка була, виглядала гарно. І ось вирішила, бачите, мої лелеки мої ось тут, мої гарнюні, моя сім'я така прямо. І вирішила, думаю, покажу вам, яка я буваю у звичайному житті. Тому що роботи дуже, яке небо блакитне, да? Роботи дуже багато зазвичай. І тому, щоб була краса, щоб було все дуже гарно, бачите, жоржини квітнуть, щоб все було до діла, потрібно працювати. І ось, щоб повністю був моя ділянка була, щоб дуже красива, оця моя каруселька, да? Щоб це все було дуже гарне, потрібно багато вкладати праці, щоб воно квітло, щоб воно було все доглянуте. І, я ж кажу, думаю, покажу вам, яка я в звичайному житті. Ось так, блакитноока, ваша Наталя, без фарби, без туші, без нічого, але з такими руками я дуже щаслива, що наді мною в даний момент мирне синє небо. Я вас обіймаю, ви найкращі. До нової швидкої зустрічі. Таке ось відео маленьке про мене.